5 щоденних ритуалів для жінок 40+, і білок стабілізує рівень цукру у крові. Вийдіть на балкон, вийдіть куди-небудь. Саркопенія зараз дуже-дуже поширене явище. Використовують певні ліки для схуднення. Особливо дуже добре впливають на нашу когнітивну функцію. Зробіть щось для свого організму, і ваш мозок буде краще працювати, і ви будете молодшати. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. І сьогодні у нас ефір буде стосуватися жінок. 5 щоденних ритуалів для жінок 40+, означає більше, які продовжують молодість. Перш за все, дорогі друзі, потрібно вживати багатий на білок сніданок. Чому? Тому що білок підтримує м'язеву масу, яка з року в рік зменшується, зменшується з віком, і білок стабілізує рівень цукру у крові. Було дослідження за 2015 рік в американському журналі харчування, яке підтвердило, що високий вміст білка в раціоні зменшує втрату м'язів і покращує обмін речовин. А другий лайфхак – це щоденна фізична активність, тобто комбінація силових і аеробних вправ. Силові вправи запобігають саркопенії, тобто втраті м'язів. І хочу вам сказати, дорогі друзі, що саркопенія зараз дуже-дуже поширене явище. Колись це все-таки було прерогативою людей старшого віку. Але зараз, особливо коли є багато зайвої ваги, коли є ожиріння, і коли люди використовують певні ліки для схуднення, зокрема ті ж Оземпік чи там інші препарати того типу, інкретини їх називають, у таких людей дуже часто розвивається саркопенія. Не тому, що ці препарати погані, вони прекрасні, вони хороші, але дуже часто люди забувають про те, що обов'язково потрібно рухатися, обов'язково зміцнювати свої м'язи. Тому що з кожним днем наші м'язи стають менші, тонші і вони гірше працюють. А треба пам'ятати, що м'язева маса – це та маса тіла, яка дає нам енергію. І тому у нас жінок мають бути як аеробні вправи, які покращують серцево-судинну систему, так і силові, які запобігають саркопенії. В журналі «Старіння і фізична активність» за 2020 рік була стаття, було дослідження, яке показало, що регулярна, тобто щоденна фізична активність знижує ризик остеопорозу, діабету і серцевих захворювань. І тепер один дуже важливий момент. Рухатися, дорогі жінки, дівчата, нам потрібно щодня, незалежно від нашого віку, незалежно від нашої статури, незалежно від нашої ваги. Чому так це важливо робити? І чому, до речі, важливо робити, особливо дуже корисно, коли ми прокидаємося, коли ми виходимо на сонячне проміння.
Тому що фізична активність, тому що силові вправи, вони мають різну дію на наш організм. Аеробні вправи зміцнюють серцево-судинну систему, запобігають відкладенню холестерину, там, холестеринових бляшок в наших судинах. Силові вправи, вони зміцнюють наші м'язи. Розтяжки, вони допомагають нашим венам, суглобам, зв'язкам, але загалом вправи всі позитивно впливають на наш організм, особливо дуже добре впливають на нашу когнітивну функцію. Тому рухатися нам треба по-різному і щодня. Вранці прокинулись, легкі потягушечки зробили, просто головою порухали в різні боки, пішли прогулялися. Після їжі, якщо є можливість, ввечері пішли прогулялися, зробили вправи. Навіть коли ви вдень сидите і багато працюєте за комп'ютером, не обов'язково одягати штани спортивні, не обов'язково одягати кросівки. Ви можете навіть в тому одязі, в якому ви працюєте, швиденько віджались від підлоги декілька разів, потягнулися, поклали ногу на підвіконня, напівприсіли, якщо не можете присісти. Зробіть щось для свого організму, і ваш мозок буде краще працювати, і ви будете молодшати, тому що в організмі буде запускатись багато біохімічних процесів, які будуть сприяти тому, що ваше здоров'я було міцнішим, ваш організм працював краще. Йдемо далі. Захист шкіри від сонця – це дуже важливо, і догляд з антиоксидантами. Захист від фотостаріння, зменшення оксидативного стресу. У журналі «Дерматологічна хірургія» за 2019 рік була стаття, яка показала, що SPF, захист і вітамін С, і вітамін Е запобігають передчасному старінню шкіри. Четвертий лайфхак. Величезне значення має ранковий вплив природнього світла. Коли ми виходимо на вулицю, коли ми виходимо на двір, у нас регулюються циркадні ритми, у нас покращується сон і у нас нормалізується баланс гормонів в організмі. Дослідження в Nature Neuroscience 2019 рік в журналі, яке досліджує нейронауки, показало, що 10-15 хвилин сонячного світла вранці оптимізують вироблення мелатоніну та кортизолу. Лише 10-15 хвилин. Якщо у вас немає можливості вийти на двір, вийдіть на балкон, вийдіть куди-небудь, вийдіть навіть на ганок і просто поробіть легенькі вправи, просто порухайтесь, просто постійте. І ви вже відчуєте через якийсь час, що ваше здоров'я, ваш настрій стало кращим. Чому? Тому що у вас будуть нормалізуватись ваші циркадні ритми. І останній, п'ятий лайфхак – раціон із протизапальними продуктами. Чому так важливий? Тому що Такий раціон знижує системне запалення, яке прискорює старіння. У журналі «Харчування» за 2020 рік була стаття, яка рекомендує включати ягоди, зелені овочі, жирну рибу, горіхи і оливкову олію щодня у наш раціон. Дорогі дівчата, дорогі жінки, ці ритуали допомагають нам підтримувати наше здоров'я, молодість, енергію. Вони не коштують практично нічого, але дають неймовірний результат. Друзі, будьте здорові, ставте ваші лайки, коментуйте, підтримуйте україномовний контент, пересилайте своїм друзям. Будьте здорові, до зустрічі, ваша Oksana Skytalinska.